Добрий вечір. Сьогодні я хочу дати вам дуже гарний рецепт незвичних квашених огірків. На 3-літрову банку кладемо огірки, сіль 3 столові ложки, борошно 3 столові ложки з гіркою, листя вишні, чорної смородини, лаврового листя, кріп, перець, чорний горошок, часник, холодна вода. Починаємо готувати. В банку накладаємо кріп, листя вишні, чорної смородини, хрону, часник, порізаний навпіл, чорний перець. Плотно укладаємо огірки. У огірків обрізати кінці. Можна брати і перерослі огірки, додати лаврове листя. Далі додати 3 столові ложки з гіркою білого борошна прямо в банку. Завдяки борошну огірки не перекисають. В невелику кількість води додати 3 столові ложки солі і добре розмішати. Влити це в банку. Банку доливаємо холодною водою з-під крана, під самий верх. Накриваємо пластмасовою кришкою і збовтуємо дуже добре. Огірки повинні киснути при теплій температурі 3 дні. Періодично банку треба перемішувати, збовтувати. Після 3 днів огірки треба добре закрити звичною кришкою і винести в холодне місце. Такі огірки добре зберігаються до зими, а потім взимку. І їх можна їсти, насолоджуватися їх хрумкостю і смаком. Дуже хрумкі і не перекисають. Спробуйте!